Сьогодні субота. Беру отакі всі штуки і роблю з них ось таке. Таке вийшло. Ха-ха. Електронна нагрузка. Тут комп'ютерчик. Тут підключається акумулятор через вихід. Такі клешеньки поробив. Кожна кнопка до окремої спіральки. І собі дивимося. Хоп, перша спіралька нагружає сім ампер. Друга вісім. Ця одинадцять. І ця тринадцять. Якщо включимо дві спіральки, чотирнадцять ампер, аж димок пішов з тенів. Все рахує, скільки ватт видає, все пам'ятає. Ха-ха-ха, класна штучка. Вже можна акумулятори провіряти чітко. Бо ось ця нагрузка, що є, вона тридцятишестивольтовий акумулятор якраз на провірці. Вона слабенько їх садить, максимум один ампер годин дати. А тут же як вжарив, то вжарив, а як всі дати тридцять чотири ампери. Ну, цей акумулятор закруто буде. Поняли, яка штукенція з бошівської батареї? <clears throat>